Ось таке моє творіння. Саджанці винограду пророщую сам з черенків. І виходить ось такий результат. От як бачите, коренева просто шикарна. І сьогодні вже настає той час, коли я буду на свій участок в посадкові ями <clears throat> розсаджувати вже вкривні культури. От. Що буде в списку? Пам'яті Смольнікова, Ніктан, Армані, Князь Трубецькой, Джин, Джой то не правильно трошки я підписав, але я то собі знаю свою помилку. Подарок Нікополю. <clears throat> Далі Атос. Далі Велес, Катюша, Індіана, Богатяновський. Далі Цимус, Олімп, Шерлок, Вітовський, Райський, Хелена і Нептун. Це зараз цих вісімнадцять форм кидаю в ямки <clears throat> і буду далі продовжувати висаджувати суто вкривну культуру столового винограду. З морозостійкими формами я вже завершив посадку, то вони зараз тут всі дежурять, ждуть вкриття на зиму.
З морозостійких, так як я наголошую, вийшло в мене п'ятдесят одна форма, всі різні, наголошую, всі різні саджанці. Те ж саме з вкривною культурою, всі різні саджанці. І зараз буде ще е, порядка де-то шістдесяти сортів по вкривній формі винограду. Ото зараз це все потихеньку кидаю в ямки посадкові. Ям багато, саджанців багато. От отакі мої результати. Оце те, над чим працював довгий час. То дякую вам за увагу.